Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо, якою буває мова художніх творів. Більше поговоримо про особливості віршованої мови, навчимося визначати віршовий розмір, познайомимося з деякими літературними е, термінами. Стопа, наприклад, так? Двоскладова, трискладова стопа, ну і види стоп. Для початку пропоную згадати, що мова художніх творів буває прозовою і віршованою. Спробуйте пригадати особливості цих мов, так? І визначте мову уривків. Ну, можливо, ще й пригадаєте, хто автор цих творів і як вони називаються. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Так, звісно, ви пригадали, що це літературна казка Івана Яковича Франка «Фарбований лис». Ну, а якою мовою написана ця казка? Звісно, прозовою. Що характерно для прозової мови? В ній відсутній ритм, рима, рядочки, дивіться, до другий текст. Але в тому диво царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Так, це казка Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». А написана вона, звісно, віршованою мовою. Адже рядочки у віршах мають певний розмір. Так? Вони коротенькі, бувають трішки довші, бувають іще коротші. Вони мають ритм. І, звісно, є рима. Царстві, митарстві. Закінчення, дивіться, однакові, так? Закон, лоскотон. Отже, віршована мова має такі особливості. В ній є ритм і рима. Що таке ритм? Ритм Утворюється чергуванням наголошених і ненаголошених складів, що повторюються. Комбінація складів, що повторюються, називається стопою. У стопі є обов'язково один склад наголошений і один або два склади ненаголошених. Тому бувають двоскладові стопи, в яких один наголошений, один ненаголошений, і трискладові стопи, в яких один наголошений і два ненаголошених склади. Пропоную вам е, вірш Станіслава Чернілевського «Забула внучка в баби черевички». Ми на прикладі цього вірша навчимося визначати віршовий розмір. Щоб визначити віршовий розмір, нам спочатку треба визначити, як, які стопи чергуються у цьому вірші. І розмір стопи, бо ж бувають двоскладові і трискладові. Для цього, діти, ми зробимо наступне. Візьмемо два рядочки. Ну, загалом в ідеалі треба брати чотири рядочки вірша для того, щоб визначити віршовий розмір. Ми візьмемо два. Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело. Що ми перш за все маємо зробити? Поділити е, слова на склади. Тож ділимо забула три склади. Три голосних, значить три склади. Ось, я їх ділю. Внучка, внучка, у баби. Так, два голосних, два склади. Черевички. Черевички. І другий так само рядочок робимо. Дитячим. Дитячим. Сміхом, сміхом. Бризнувши, бризнувши. Взело. Так, поділили. Наступний крок. Треба розставити наголоси над словами. Забула. Наголос падає на голосний У. Так? Внучка, в баби, черевички. Розставили наголоси. Так?
Дитячим сміхом, бризнувши в зело. Ну, кожне слово має тільки один наголос, так? Тут трішки в мене неохайно отрималося, хочу витерти, а воно щось не витирається. І ще раз спробую. Так, щось не хоче дуже витиратися. От. Ну, ви зрозуміли, що на «и» наголос падає. Тож, наступний крок. Після того, як ви розставили наголоси, давайте замалюємо склади. Ненаголошений склад позначається отакою дужечкою, а наголошений склад рисочкою горизонтальною із наголосом. Тож, за склад ненаголошений, позначаємо його дужечкою. Бу наголошений рисочкою наголосом. Ла ненаголошений, вну наголошений, ка ненаголошений, ба. Ось тут не поставила рисочку, так? Ба наголошений, би ненаголошений, че ненаголошений, ре ненаголошений, вич наголошений, ки ненаголошений. Те саме з другим рядочком. Ди ненаголошений, тя наголошений. Чим ненаголошений, смі наголошений. Хом ненаголошений, бри з наголошений. Нув ненаголошений, ши ненаголошений, зе ненаголошений, ло наголошений. Наступний крок. Давайте спостерігаємо, які склади, в якій комбінації повторюються. Дивіться, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений. От уже помітно, що е, чергується один ненаголошений і один наголошений. Ви знаєте, що е, е, так, е, таке поєднання, така комбінація, що весь час чергується, називається стопою. Так? У стопі один тільки наголошений і один або два ненаголошений. У цій стопі два склади всього. Тобто це двоскладова стопа, діти. Дивіться, знову ж таки, один ненаголошений, наголошений, один ненаголошений, наголошений. Тут два ненаголошений, але далі знову повторюється ненаголошений, наголошений і ненаголошений. В другому рядочку точнісінько так поспостерігайте, ось я позначу, бачите, точнісінько так, тільки в другій стопі немає останній ненаголошений, бачите, таке буває, коли у нас оце неповна стопа, ненаголошений є, а наголошеного немає. Це називається, діти, неповна стопа. От. А ось тут ви скажете, Олена Асилханівна, а там є ще й два ненаголошених поспіль. Так, а ця стопа називається допоміжною – пиріхій.
Пиріхій, так називається, ненагол... е, допоміжна стопа. Отже, якими бувають двоскладові стопи? Двоскладові стопи ямб і хорей. Ямб з наголосом на другому складі, хорей на першому. А щоб краще запам'ятати, я вам підкажу, яким способом. Е, хорей йде перша літера в алфавіті, так? А ямб друга літера в алфавіті. Ну, спочатку Х, тоді Я. Тому хорей з наголосом на першому складі, вона перша в алфавіті буква Х, а ямб на другому, буква Я на, йде другою після Х. Ось такий секретик маленький. Ну і допоміжна стопа, як я вже казала, називається пірихій. Пі, ри, хій. До речі, іноземне слово, так? Зверніть увагу на написання. Правило дев'ятки, так? Де ти з'їси цю чашу жиру. Після цих літер дев'яти пишеться літера И. Після всіх останніх пишеться літера І. Дивіться, після П пишемо І, після Х. Так само пишемо І. Отже, що це за така е, стопа допоміжна? В ній два склади і обидва ненаголошені. Ось і все, що треба знати про віршовий розмір е, двоскладової стопи. Що вам треба буде вдома зробити, щоб потренуватися, визначати розмір? Перш за все, треба навчитися, діти, зараз секундочку, навчитися визначати наголошені, ненаголошені склади і позначати. Отаку схемку графічну замалювати треба буде вам вдома. Рядочки візьмете з вірша «Теплота родинного інтиму», автор Станіслав Чернілевський, знаєте вже. От. І так, і ще раз нагадую, що треба зробити. Перш за все, поділити на склади. Пам'ятаєте, ділимо на склади. Перш за все. Ой.
Візьму ось так. На склади ділимо. Так. Потім розставити наголоси. Теплота. Так. Ну, і так з кожним словом в рядочку. І так зробити два, а то краще чотири рядочки. Ви чотирма рядочками таку схему напишете. І подивитеся, яка особливість повторення складів. Тут буде теж двоскладова стопа, але ямб чи хорей ви вже самостійно перевірите. Що ж, гарної роботи! До побачення!